Кожна фотографія, яку ви бачите, це більше, ніж просто момент. Це історія втілення демократії та інклюзії. Вони показують, як разом, незалежно від наших відмінностей, ми творимо сильну та активну громаду. Кожен рух – це крок до розвитку громади, де жінки не просто беруть участь, а лідирують та надихають на зміни. Вони не просто учасниці процесу, вони архітектори нашого спільного майбутнього. Як радниці вони вносять інклюзію не просто у слова, а у реальні дії. Вони лідерки інклюзивного громадського консультування. Вони голос, який веде за собою.
Я взагалі була не педагогом. Я по першій освіті юрист, працювала в податковій інспекції, тобто була дуже-дуже далека від того. Але життя вносить свої корективи і виникла необхідність, щоб допомогти своїй дитині отримати другу освіту педагогічну. Спочатку я займалася тільки своєю дитиною, потім родини, з якими я спілкувалася, почали просити займатися з їх дітьми. І так я стала на цей шлях педагогіки. І коли вже дітей стало більш-менш багато, виникла необхідність десь працювати, тобто щось створювати більш таке масштабне. І так створився у нас в Рубіжному корекційний центр розвитку «Сходинки». Коли ми перемістилися з Луганщини на Київщину, перші там місяці пішли на адаптацію, на прийняття цієї всієї ситуації, але я дуже швидко зрозуміла, що без своєї діяльності я вже не можу. І хоч мої колеги, вони розлетілися по всьому світові, прям дійсно по всьому світові, і я на Київщині залишилась сама, але я зрозуміла, що вдома сидіти – це не варіант, що потрібно працювати, потрібно приносити користь в тій громаді, де я знаходжусь зараз. Я орендувала приміщення, знайшла приміщення поряд з домом. Друзі, кинула кліч в Фейсбуці, і друзі та колеги допомогли з іграшками, з посібниками, з меблями. І так от створився цей невеличкий простір, в якому я зараз працюю. І до мене ходять багато діток, навіть є діти з Рубіжного, такі ж переселенці, як і ми, і також місцеві дітлахи.
Набрати дітей, ну, було не дуже складно, тому що, ну, взагалі проблема аутизму, вона дуже актуальна. Наразі дуже така негативна динаміка щодо росту кількості дітей з аутизмом. І багатьом родинам потрібно це втручання, потрібна ця допомога. Ну, родини звертаються зовсім з малючками.
Ксенія Засипко показує, як трансформувати свою спеціалізацію та роботу в громаді для підтримки постраждалих верств населення.
Мій дім – це Маріуполь. І зараз я неймовірно сумую за моїм Приазов'ям, за морськими хвилями і за рідним містом. І я вірю, що прийде час, і я зможу і обов'язково повернусь туди, де моє серце. Але зараз я у Івано-Франківську. Триває війна, і ми не маємо стояти осторонь, поки наші воїни захищають нашу державу. І сьогодні я надаю послуги соціальної підтримки найбільш вразливим категоріям населення. Це особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи. Я інформую і перенаправляю у потрібні їм організації та благодійні фонди. Також проєкт «Говерла» дав можливість охопити віддалені громади Львівської та Закарпатської областей, проінформувати людей з інвалідністю про їх права, промоніторити доступність, а також проконсультувати їх щодо отримання реабілітаційних послуг.
Через їхні історії ми бачимо, як робота кожної радниці сприяє створенню сильніших, відкритіших, інклюзивніших громад, де кожен голос має значення.
Ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче змінювати цей світ, хто хоче створювати безбар'єрне та доступне середовище для нашого населення. Приймайте участь у всіх активних наших діяльностях, приймайте участь у волонтерській роботі. Разом ми зможемо набагато більше, ніж кожен на окремо.
Шлях у INSCHOOL – це не просто навчання, це шлях до змін у власному житті і в життях тих, кого вони торкаються своєю роботою.
Закінчивши навчання в школі інклюзивного радника і приїхавши до себе в громаду, я зіштовхнулася з такими проблемами, як населення, керівництво, влада не знає, що таке інклюзія, не знає питання інклюзії, доступності та безбар'єрності. Проект «Говерла» дав мені можливість долучитися до його з основних пріоритетних напрямків – це збереження глобального здоров'я. І моїм пріоритетним напрямком є не тільки робота інклюзивного радника як психолога, а ще інклюзивного радника в громаді, який здійснює консультацію для маломобільних груп населення, який підказує, куди можна звернутися за Певною соціальною послугою. Я консультую органи державної влади, я консультую чиновників, представників органів місцевого самоврядування, як зробити громаду доступною та безбар'єрною.
Мета INCSCHOOL – створити світ без обмежень та продемонструвати таке середовище, де кожен має можливість змінювати своє життя та життя оточуючих. Ми надихаємо та ми діємо разом, щоб перетворити думки та мрії в реальність. Коли ми об'єднуємо зусилля та ресурси, ми можемо досягти неймовірних результатів.